І знову моя улюблена рубрика «Нові машини в автосалонах Словаччини». І сьогодні ми зайшли в салон Citroen. Скажу чесно, ніколи в житті ще не сидів в нових Citroenах, але тут побачив ціну на новий C три і був в шоці. Значок новий в них, якщо чесно, неймовірно ідіотський, як ніби в якоїсь китайської дешевої лушпайки. Саме ця машина на двигуні один і два літри на сто одну силу з шестиступеневою механікою коштує нова всього шістнадцять з половиною тисяч. Гарантія чотири роки або шістдесят тисяч кілометрів. Потім, мабуть, зразу капіталка, а може і ні. Приборка знаходиться під склом, і вона виглядає як ніби в четвертого прилюда, якби вона була у всю довжину. Дуже дивний значок, дуже. І дуже дешеві матеріали, такий пластик скрізь, скрізь. Тут е, теж твердий пластик, дивні вставки, але це Франція. Е, тут тканина. Тут навіть телефон не поміститься, не знаю, навіщо ця виїмка, але це французи. На механіці. Шестиступеневій механіці з кондиціонером, не з кліматом. Е, там безпровідна зарядка, два підстаканники. Підлокітника немає, на жаль. Є така ніша для монеток, або ще, можливо, для чого, може підстаканник. Зарядочка є. Ручничок. Тут ви телефон не покладете, бо розіб'єте його, мабуть, ручничком. Ем, тканина. Тканина, тканинові сидіння. Е, дизайнерські вставки. Дуже стильно. Тут також нічого не покладеш, тут є зарядочка для пасажира. Ну як для пасажира? Для телефону пасажира Type-C. Не обшитий нічим, але це... Ззаду на диво вистачає місця. В мене і над головою місце є, і спереду вистачає насправді. Тут кишенька є. Підлокітничка нема. Немає підлокітничка. Це просто складається сидіння. І вид на передню частину машини. Що скажете, за шістнадцять тисяч нова машина з гарантією. Взяли б ви чи ні?